Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде гайд по рибальству, як правильно рибалити та заробляти великі гроші. Що потрібно е, для новачків, щоб правильно почати рибалку. Грав на нуль другому сервері. Всім приємного перегляду. Першим чином вам потрібно купити вудочку. Якщо ви новачок, вам підійде вудочка першого, другого, третього рівня. Це не професіональні вудочками, якими е, можна рибалити в таких місцях, як Калинівка, е, Конча Заспа, Проклята долина. Падає е, невеликий лут, такий як карась, сом, щука. Е, приблизна ціна за рибу е, тисяча гривень. А якщо ви вже про-, а якщо ви хочете вже рибалити професіонально, вам потрібно купити вудочку четвертого або п'ятого рівня. Купляється вона не в риболовському магазині, а у гравців. А гравці її беруть з кейсів або вона випадає з безкоштовної, е, рулетки. Ви все ж таки вирішили рибалити професіонально, вам потрібно попливсти в океан і в океані вже рибалити саме на лодці. Де орендувати лодку, зараз буде вказано на екрані. Для професіональної рибалки вам потрібно буде орендувати човен за тридцять п'ять тисяч, купити, е, морську прикормку або прикормку, яка називається швидкий короп. Е, ці дві прикормки відрізняються тільки тим, що у морського коропа тридцять хвилин дії, а у самої морської прикормки, е, сорок п'ять. Вам потрібно орендувати човен. Е, ви тут можете вибрати один, два, три, чотири, п'ять. Це означає години, наскільки ви хочете орендувати. Я вибрав на дві години. Далі вам потрібно купити прикормку, але, але це тільки якщо у вас є гроші. У мене вони були, я і купив собі прикормку. Після того, як ви орендували катер, вам потрібно буде пливсти до тої локації, яка показана на екрані, пливсти до неї приблизно шість тисяч метрів. Я не просто так сюди пливу. Зараз я вам покажу на практиці, скільки я зароблю, якщо у мене буде в інвентарі двісті черв'яків, е, приблизно за дві години оренди катера. Я вже давно порахував, приблизно сто черв'яків хватає на одну годину продуктивної рибалки. Я взяв двісті черв'яків якраз на дві години продуктивної рибалки. І зараз ви побачите, скільки я зароблю за дві Години рибалки. Після того, як ми при- припливли на дану локацію, вам потрібно відкрити інвентар, використати вудочку та закинути двома клавішами е, мишки. Після того, коли у вас почало клювти, вам потрібно зажати пробіл, а потім, коли появляється невеличка менюшка, потрібно нажимати ліву кнопку миші дуже-дуже швидко. Ось і все, ви виловили рибу, нічого складного. А зараз ви побачите в перемотці, як це все було, як я дві години підряд стояв і рибачив. І потім в кінці я вам покажу мою прибыль, як з професіонального рибака, який рибачив в океані. Закінчив свою двохчасову рибалку і приїхав на Ц Р все продавати на біржі. І зараз ви побачите, яка у мене вийшла сума. Ну, спочатку всі я гроші покладу в банкомат, щоб вийшла точна сума. А от стільки получилося улова за дві години. Всім дякую за перегляд даного відосика. А за дві години рибалки у мене, е, з топовою вудочкою п'ятого рівня в океані у мене вийшло сімсот вісімдесят тисяч гривень. Як рахуєте, багато чи, чи це мало? Я думаю, це достатньо. До наступних зустрічей!